Щодня в Херсоні на лінію виходить 39 тролейбусів. Це на півдесятка більше, ніж кілька місяців тому, але все одно недостатньо. Тим більше, що в разі підвищення цін на маршрутки, яке, варто сказати, вже очікується, є ймовірність того, що більше херсонців буде користуватись електротранспортом. Нових рогатих сьогодні за кошти міського бюджету не купиш. Більше 2 мільйонів гривень за штуку вони. Як вихід, мер Херсона Володимир Миколаєнко бачить придбання київських тролейбусів. Не нових, але справних. Мова йде про 10 одиниць. Відповідні домовленості були із колишнім виконувачем обов'язки мера Києва Володимиром Бондаренком, але того на посаді вже немає. Миколаєнко спробує домовитися щодо тролейбусів із новообраним міським головою Віталієм Кличко.
Питання тролейбусного парку, відновлення, поповнення нашого тролейбусного парку – це пріоритет. І якщо зараз ми кажемо про 4 десятки автобуси, які виходять на наші маршрути щодня, то треба казати, ну, хоча б, щоб їх було хоч би десь 60, щоб люди не стояли в чергах.
Стала відома доля Зеленого театру, що у парку імені Леніна.
Є попередня домовленість з нашим театром Куліша, що вони візьмуть цю споруду, ми передамо, можливо, там на 49, на 50 років цю споруду, вони будуть доводити її до ладу, будуть там влаштовувати якісь вистави, ну, їхній творчий колектив буде виступати в парку. Я думаю, що це буде гарно.